Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін став найкращим голкіпером Ліги чемпіонів сезону 23-24 за версією SofaScore. Жирона розкрила план на трансферне вікно, Довбик і Циганков у списку головних лотів. Ахметов особисто підбере гравців для Шахтаря. Шевченко та Усик відвідали фінал Ліги чемпіонів у Лондоні. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Реал довірив переможний фінал Тібу Куртуа, але до цього ворота мадридців захищав Андрій Лунін. Українець провів у Лізі чемпіонів 8 матчів, пропустивши 10 м'ячів і двічі зберіг володіння сухими. Статистичний портал SofaScore включив Луніна у свою символічну збірну Ліги чемпіонів. Виступ Андрія оцінили на 7,58 бала з 10. Це найбільша оцінка серед гравців захисної ланки. Майбутнє 25-річного українця залишається під питанням. Чинний контракт з Реалом завершується влітку 25-го. Лунін на роздоріжжі. Шукати щастя в іншому місці чи продовжити угоду і спробувати кинути виклик монструозному Куртуа. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Після розкішної кампанії гравці каталонського клубу будуть одними з найбажаніших на трансферному ринку. Головні лоти Артем Довбик пов'язують з Атлетіко, Віктор Циганков, Барселона чи Баварія та Айлеш Гарсія Байєр. Ми дуже чітко розуміємо, чого хочемо. Намір зберегти якмога більше гравців у команді, хоча ми також відкриті для важливих пропозицій. Попри інтерес, який може з'явитися з боку великих клубів, я не впевнений, що гравці хочуть піти від нас. Вони щасливі в Жироні, а гроші – це ще не все. Ми повинні насолоджуватися Лігою чемпіонів, але пріоритет не страждати в Ла Лізі. Це ключ для розвитку проєкту. Якщо ми не будемо конкурентними в Лізі, то не вийде і в Європі. Я відчуваю, що це мій проєкт, я дуже схвильований цим. До приходу Мічела я відчував себе виснаженим. Тепер я сильний і щасливий. Тут я завжди відчував, що у мене визнають і люблять. Я не думаю, що ми досягли своєї стелі. У нас це ще є виклик і простір для зростання, цитує Карселя Естадіо Депортіво. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна описав участь Ріната Ахметова у скаутингу потенційних новачків. Може бути ситуація, коли президент клубу скаже: «Я подивився цього гравця і він мені не подобається». Коли заходить розмова з президентом, ми повинні мати аргументи і логіку, тоді у вас є шанс переконати його в іншому. Ти маєш бути готовим, що на твою одну відповідь буде 6 питань. Чому? Порівняй те-те-те, і без дискусій нема правильного аналізу.
Він може конкретно сам дивитися футболіста, якого ви пропонуєте. Президент дуже сильно розуміє футболістів. Якби я вам порахував, скількох футболістів він сам знайшов, подивився, ви б офігіли. Вчора йду спати, а він мені надсилає футболіста з Бразилії. І дуже хорошого. 2-3 дні тому були у президента, і він сказав: зараз настає мій час, літо. Я, як президент-інвестор, можу підсилити нашу команду. Тобто Рінат Ахметов ще й один із скаутів Шахтаря? Найголовніше, і скаут, і директор, людина цього клубу, резюмував Срна в інтерв'ю та то таке. У суботу, 1 червня, у Лондоні на стадіоні Вемблі пройшов фінал Ліги чемпіонів, в якому мадридський Реал переміг дортмундську Борусію з рахунком 2-0. Головний поєдинок сезону відвідали українські легенди спорту, президент УАФ Андрій Шевченко та абсолютний чемпіон світу з боксу в надважкій вазі Олександр Усик. Зірки спорту зробили спільне фото на трибуні Вемблі. Авторитетний італійський інсайдер Фабріціо Романо повідомляє про те, що Кіліан Мбаппе де-факто став гравцем Реала. Угода повністю завершена, всі необхідні документи вже підписані. За інформацією Романо, офіційний перехід Мбаппе на правах вільного агента Реал повідомить наступного тижня. Рішення про перехід до мадридського клубу форвард збірної Франції ухвалив ще в лютому. Мбаппе перейшов у ПСЖ влітку 17-го року з Монако за 180 мільйонів євро. За 7 років сумарно провів за паризький клуб 308 матчів у всіх турнірах і забив 256 голів. Нагадуємо, вчора Реал у 15 раз у своїй історії виграв Лігу чемпіонів, обігравши у фіналі Борусію Дортмунд з рахунком 2-0. Визначені 29 із 36 учасників майбутнього оновленого розіграшу турніру. Перемога Реала в Лізі чемпіонів УЄФА 23-24 гарантувала Шахтарю участь в основній частині наступного розіграшу турніру. Під час жеребкування гірники будуть у другому кошику. Після завершення кваліфікаційних раундів визначаться останні 7 учасників майбутнього розіграшу турніру. Перший кошик – Манчестер Сіті, Баварія, Реал, ПСЖ, Ліверпуль, Інтер, Борусія, РБ Лейпциг та Барселона. Другий кошик – Байер, Атлетіко, Аталанта, Ювентус, Бенфіка, Арсенал, Брюгге та Шахтар. Третій кошик – Феєнорд, Спортінг, ПСВ. Четвертий кошик – Штурм, Брест. Зазначимо, що Мілан буде в другому або в третьому кошику, тоді як Селтік, Монако, Астон Вілла, Болонья, Жирона і Штутгарт у третьому або четвертому.
Півзахисник збірної України Тарас Степаненко поспілкувався з представниками ЗМІ перед товариським матчем з Німеччиною. Я вже був на двох чемпіонатах Європи, це третій для мене. У нас сильна і гарна команда. Молоді гравці виступають у найсильніших лігах. Є досвідчені футболісти, дуже гарний баланс. За пройденим періодом ми додавали від матчу до матчу. Хочеться, щоб ми показали хороший футбол і здобули гарний результат. Щодо найважчої частини підготовці до чемпіонату Європи, ми маємо дуже хороші умови, щоб грати в футбол, тренуватися. Але найважливіше для мене, коли ти прокидаєшся зранку і читаєш новини про те, як Росія знищує наші міста та вбиває наших людей. Це найважча частина підготовки. Наскільки важливим для команди є Артем Довбик? Це топ-гравець, найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії. Ми раді за Довбика та за його трофей. Це додає йому впевненості. Це дуже добре для нашої команди, сказав Степаненко на прес-конференції. Криворізький Кривбас отримав дві пропозиції щодо лівого захисника Івана Дібанго. Предметний інтерес виявили Базель і Брест, стверджує Тато Таке. За інформацією джерела, французький клуб зробив пропозицію в 3 мільйони євро, але отримав відмову. Керівництво Кривбасу ухвалило рішення зберегти Дібанго для вирішення завдання виходу в груповий турнір одного з єврокубків. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.